Христос хрещається. На календарі вівторок, 19 січня, ви дивитесь Стрийські новини. Цілюще купання в річці Stryi та підсумки Центральної виборчої комісії. Все це і більше вже за мить. Центральна виборча комісія опрацювала майже 100% електронних протоколів дільничих виборчих комісій. Вже у нікого немає сумнівів, що у другому турі за президентське крісло змагатимуться лідер партії регіонів Віктор Янукович та чинний прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. Вибори відбудуться 7 лютого. Нині головний опозиціонер випереджає свою конкурентку на понад 10%. Представники Юлії Тимошенко називають такий розрив між лідерами перегонів сфальсифікованим. Втім, оскаржувати результати голосування БЮТ не збирається. Обидва кандидати тепер борються за голоси тих, хто не прийшов до другого туру виборів. У БЮТ вже розпочали проводити переговори з Сергієм Тігіпком і Арсенієм Яценюком про підтримку Юлії Тимошенко. Водночас ці політики раніше заявляли, що не мають наміру віддавати свої голоси на користь будь-якого кандидата. Догралися працівники податкової міліції Львівщини припинили діяльність двох інтерактивних клубів, які функціонували у режимі гральних залів, порушуючи норми діючого законодавства. Про це повідомили у відділі взаємодії із засобами масової інформації та громадськістю ДПА у Львівській області. Внаслідок проведених заходів податківцями виявлено та вилучено комп'ютерне обладнання на 19 робочих місць, яке на момент проведення перевірок було під'єднане до локальної мережі з центральним сервером, розташованим в кімнатах адміністраторів закладів, а також прибуток від діяльності клубів на суму майже 9 тисяч гривень. Сукупна вартість вилученого грального устаткування становить понад 300 тисяч гривень. За цим фактом проводиться дослідча перевірка, по завершенні якої матеріали будуть скеровані в суд. Християни сьогодні святкують Богоявлення. У народі цей день називають Водохреща або ж Йордан. Обидві ці назви пов'язані з подією, яка поклала початок святові – хрещенням Ісуса Христа в річці Йордані. Саме водохрещам і закінчується цикл зимових свят. Цього дня у церквах святять воду. Після цього йорданську воду несуть додому, її п'ють, нею вмиваються та кроплять оселю. Вважається, що цілюща вода Йордану допомагає вигнати за поріг чвари та ненависть, заздрість та всякий розбрат. Невеличкий запас освяченої води господарі бережуть аж до наступного водохреща. Наші предки вірили, що йорданська вода дає не лише красу, а й здоров'я, а застудитися в ній неможливо. А ще кажуть, на водохреща день ясний, хліба будуть чисті, а якщо похмурий, буде у хлібі повно сажи. Якщо ж падає лопатий сніг, на гарний врожай.
Ще одна традиція, якою, щоправда, дотримуються лише сміливі та відчайдухи – купання в крижаній воді. Вважається, що якщо сьогодні зануритись у воду, то можна із себе змити всі гріхи. Про стрийських моржів Уляна Шуцман.
У кожній церкві сьогодні лунали дзвони і відправляли святу літургію. Одне з найстаріших свят – Водохреща. Стрияни не лише відзначають його, а й дотримуються особливих звичаїв у цей день.
А зараз християнська громада з колядою та щедрівкою прямує до ріки, аби там освятити воду.
За давньою традицією церемонія освячення води відбувалася під відкритим небом на берегах річок, струмків чи озер. Ще напередодні Йордана з льоду вирубують великий хрест і ставлять його поруч з ополонкою. Вважають, що на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні та духовні хвороби. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися цілий рік.
Хрещенні Христа, як Спасителю людського роду, все людство отримало дар прощення. Але через тайну хрещення, котра була заложена на ріці Йордан і отримала силу з Христової смерті і Воскресіння, всі ми стаємо учасниками цієї події. 2000 років назад, що відбулося на ріці Йордан.
Сповна долучилися до обряду оздоровлення душі й тіла і стрияни. Жінки, здебільшого чоловіки та юнаки, купалися сьогодні у цілющій воді, не боячись захворіти. А навпаки, запевняли, водохрещенська вода виключно оздоровлює. Багато хлопців сьогодні пірнало вперше і кажуть, що відтепер це стане традицією. Хтось навіть загадував бажання перед тим, як купатися. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Посварені із ДАІ в управління Державтоінспекції у Львівській області вже попередили водіїв транспортних засобів про те, що водії не зможуть пройти у цій структурі будь-якої процедури реєстрації чи зняття з обліку транспорту, оскільки ті не сплатили у визначений термін штрафів за порушення правил дорожнього руху. Про це одному із інформаційних агентств повідомила керівник прес-служби управління ДАІ у Львівській області Світлана Добровольська. За її словами, згідно із законом України про дорожній рух, власники транспортних засобів, які не сплатили вчасно визначених їм за порушення правил дорожнього руху штрафів, не зможуть пройти будь-яку процедуру чи отримати будь-яку довідку у ДАІ. На сьогодні таких боржників є близько 40% із понад 500 тисяч зареєстрованих транспортних засобів. На сьогодні це все. Адреса нашого сайту telelan.com.ua. Дякую, що ви разом з нами. До зустрічі.
І повернулися води йорданські, побачивши Творця, який входить. Христос хрещається. Сьогодні до вашої уваги світовий рекорд Дмитра Дем'янюка. До Євро 2012 Україною їздитимуть двоповерхові потяги. Українці стартують на чемпіонаті Європи з фігурного катання. Залишайтеся з нами. Львів'янин Дмитро Дем'янюк встановив світовий рекорд сезону у стрибках у висоту. Львівський стрибун у висоту Дмитро Дем'янюк став переможцем міжнародного турніру «Меморіал Олексія Дем'янюка», який завершився у Львові. Дмитро подолав планку на позначці 2 метри з 31 сантиметр, показавши найкращий результат сезону у світі, повідомляє сайт Федерації легкої атлетики України. У жіночому гран-при переможну крапку на позначці 1 метр 89 сантиметрів поставила миколаївська вихованка Олена Демидова. У київському «Динамо» епідемія. У київських динамівців на зборах в Ізраїлі виникли проблеми зі здоров'ям. Окрім Шевченка, який вилетів в Мюнхен лікувати спину, не занедужили кілька інших представників клубу, інформує сайт киян. У головного тренера Валерія Газаєва різко піднялася температура. В результаті тренування відбулося без його участі. Футболісти виконували програму під керівництвом Миколи Латиша і Валерія Зуєва. Також не здужують Олег Лужний та Володимир Шевчук, але вони поступово йдуть на поправку. Через застуду тимчасову паузу в підготовці взяв Мілош Нінкович. З дня на день серб повинен повернутися до групи. Протягом усього наступного тижня команда буде проводити по два тренування на день, а в неділю планується перша контрольна гра. До Євро 2012 між Києвом і Харковом підуть перші двоповерхові швидкісні поїзди. Про це повідомив керівник прес-служби Південної залізниці Василь Мельник. За його словами, заплановано придбання двох нових швидкісних потягів. Нагадаємо, що кількома роками раніше Укрзалізниця домовлялася з італійськими структурами про закупівлю швидкісних 300 км за годину і більше потягів марки «Пендоліно», але переговори завершилися нічим. Двоповерхові пасажирські потяги не рідкість за кордоном, але коштують вони не дешево – близько 200 мільйонів гривень за склад з 8-10 вагонів. Валуєв відмовився боксувати проти Кличка. Екс-чемпіон світу у суперважкій вазі за версією WBA Микола Валуєв відхилив пропозицію власника чемпіонського поясу WBC Віталія Кличка про організацію поєдинку. Росіянин назвав пропозицію українця несерйозною, а умови в ньому вкрай невигідними для себе. Вважаю цю пропозицію просто несерйозною. Я двічі був чемпіоном світу і не буду боксувати з Кличком на тих же умовах, що його останній суперник Кевін Джонсон. А він від мене чекав саме цього. На жаль, ці самі умови я розголошувати не можу, але повірте, що для мене вони вкрай невигідні, зазначив боксер.
До Європи за перемогою. Сьогодні у Талліні стартує чемпіонат Європи з фігурного катання. Україну на цих змаганнях представлятимуть головна надія збірної на Олімпійських іграх у Ванкувері спортивна пара Тетяна Волосожар та Станіслав Морозов, танцюристи Ганна Задорожнюк, Сергій Вербило, Алла Бексанзарова і Володимир Зуєв. А в одиночному катанні Антон Ковалевський і дебютантка цьогорічної національної першості та її переможниця Наталія Попова. У мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Дівчатам пора щедрувати, хлопцям їм помагати і так від хати до хати Христове хрещення вітати.
Завтра сніжитиме протягом дня, хмарно з проясненням. Атмосферний тиск 739 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 92%. Температура повітря вночі 10-8 градусів морозу, вдень 12-8 нижче нуля. Вітер східного напрямку 5-7 метрів за секунду.